Всіх вас із сьогоднішнім святом. Ну, перш за все, це і релігійне свято одночасно, це входження е, Діви Марії в храм, і, а також день самоврядування. А оскільки ми вже стали не просто партією, яка йде до влади, ми вже стали вже і партією, яка увійшла у владу. Тому вітаю всіх нас із тим, що ми вже є, і бажаю наснаги в тій роботі, щоб не збавляти тих обертів і надалі мати, ну, результат ще кращий, ніж він у нас на, на даний момент є. По суті, «Свобода» – це єдина, можна сказати, сила, яка повела людей на зміну в державі, тобто повела людей на, в результаті Революції Гідності, яка і ніби зразу ж і зайшла в владу, але ж ми бачимо, що «Свободу» швидко звідти виштовхали, і це, по суті, єдина та сила, яка продовжує відстоювати оті, е, скажімо так,
Європейські цінності.
цінності, європейські цінності, і входження до Європейського Союзу, і побудову правової, соціальної, національної держави. Е, тому я хотів би, ну, перш за все сказати про те, що ми сьогодні зібралися, щоб підвести підсумок. О, перше питання – це підведення підсумків виборчої кампанії двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Друге питання – це нагородження тих людей, які, які відзначилися, у, які зробили ці вибори. І слід сказати ще, і ми з вами сьогодні затвердимо заяву Радомишльської, скажімо, заяву до Радомишльської, ну, яку ми будемо подавати до Радомишльської районної ради, можливо, і до Радомишльської міської ради, з тим, щоб ця заява, ну, пройшла, їй треба, щоб депутати проголосували, і звернення до, до президента щодо стану в державі. Ну і останнє питання – це різне. Ну, ну, такий порядок денний. Якщо хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Одноголосно. Тому дозвольте Е, значить, по першому питанню підсумки виборів депутатів районної ради. Я е, хочу перш за все сказати, що порівнюючи з попередньою виборчою кампанією п'ятирічної давності, коли «Свобода» тільки була зареєстрована перед виборами, «Свобода» тоді не набрала, недостатньо було для того, щоб зайти до рад, як до міської, так і районної. Ми тоді не потрапили, тобто не добрали прохідного бар'єру. Тому е, вже ці вибори, тобто п'ять років не пройшли марно, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не тільки показало, що вона є націоналістичною і, скажімо, соціальною силою, яка спроможна захищати інтереси громадян. Ми, працюючи на протязі цього часу, все ж таки досягли до того, що нас вже знають, ми як політична сила зросли, і ідучи на вибори, ми зуміли достукатися до нашого виборця, який, який проголосував за нас. Тепер щодо самих результатів. Я буду, буду приводити результати по, по дільницях. Не буду, не буду по конкретно тих людях, які там були. Які результати у нас «Свобода» отримала по району, по дільницях. Значить, лісомисливське господарство з триста п'ятдесяти двох проголосувавши двадцять шість голосів, тобто десь трошки більше п'яти відсотків. Школа номер чотири з п'ятсот тридцяти п'яти п'ятдесят три, тобто десять відсотків з хвостиком. П'ята школа із шістсот п'ятнадцяти виборців п'ятдесят дев'ять, трошки менше десяти відсотків. Будинок творчості з п'ятсот дев'яносто дев'яносто шість. Тут най, найвищий результат по будинку творчості взагалі в районі. Це най, най, найкращі показники на цій, на цій дільниці. Стовп Нива із п'ятсот дев'яносто дев'яти сімдесят один, тобто більше десяти відсотків. Гімназія з вісімсот дев'яносто чотирьох дев'яносто сім, теж більше десяти відсотків. Ем ка пе з п'ятсот вісімдесяти восьми п'ятдесят, трошки менше десяти відсотків. Профтехучилище сімсот п'ятдесят вісім, проголосувавших шістдесят один «Свобода». Мисливське товариство із ста дев'яноста семи проголосувавших двадцять за «Свободу», теж є десять відсотків. Глухів із ста шістнадцяти дев'ять, результат близько п'яти відсотків. Борщів з триста дев'яносто чотирьох відсотків, з триста дев'яносто чотирьох виборців лише тільки десять. Надто слаб, слабкий результат у нас. Тобто є, є ну, скажімо, такі дільниці, над якими нам ще потрібно працювати.
Велика Рача з триста сімнадцяти тринадцять. Теж дуже слабкий результат. Мала Рача з триста сімдесяти чотирьох лише сім. Вкрай слабкий результат. Чудин з ста двадцяти восьми тринадцять. Хороший результат. Веприн двісті сорок дев'ять виборців дванадцять, п'ять відсотків. Верлок з триста двох виборців двадцять п'ять проголосували за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», десь близько сім відсотків. Вишевичі з шістсот шістнадцяти виборців проголосували сорок п'ять за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Гуто-Потіївка із ста шести лише п'ять. Ну, я хочу сказати, що та, та сторона у нас, Потіївська зона, це і Гуто-Потіївка, і взагалі ті населені пункти, які війшли до об'єднаної територіальної громади Потіївської, у нас там найкр-, найгірше е, становище. Тобто нам потрібно буде на майбутнє е, ну, активізувати цю роботу, можливо, зробити виїзні бригади саме туди, е, знайти людей, які б могли б там, е, ну, скажімо, робити цю роботу. Оскільки, ну, наш єдиний член партії Лантух Петро, ну, дещо усунувся від цієї роботи, він дещо, ну, скажімо, завалив, не займався, можна сказати. Тобто, якщо ми і надавали матеріали, надавали допомогу, то в цілому, ну, він не тільки відмовився йти від партії навіть сам, а навіть даже ту людину, яку він запропонував нам, щоб вона йшла від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», виявилася недостойною того, щоб представляти «Свободу», оскільки цей чоловік хотів сидіти не зразу на двох стільчиках. Він хотів пройти до, до Ради і від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і в той же час від опозиційного блоку. А тому, а тому відповідно до чинного законодавства, ті, такі люди, які хочуть сидіти на двох стільчиках, були зняті з виборів, а відповідно у нас склалась така ситуація, що в нас не було кандидатів як по самій Потіївці, так не було кандидата у нас і по тому Потіївському, тому другому округу, сільському округу. І тому у нас найгірший результат саме, саме у цьому районі. Тепер е, буду йти, значить, так, що це у нас тут перескочило десь. Е, дальше. Вихля з сорока восьми лише один проголосував за «Свободу». Е, Стара Буда з сорока чотирьох лише три. Забілоччя результат достойний, з двохсот п'ятдесяти трьох тридцять голосів отримало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Заболоть із двісті дев'яносто вісім голосів нуль. Заньки з двохсот чотирьох дванадцять. Ірша з двохсот десяти тридцять чотири. Кичкирі з двохсот двадцяти шести двадцять.
Далі Юрівка шістдесят шість два. Ну, я хочу сказати, що Юрівка, Глиниця, які раніше ще на, на президентських виборах там були нулі, і в Глиниці, і в Юрівці. В даному випадку вже у нас там є е, по два голоси і в Глиниці, і в Юрівці. Це в тому числі робота і наших, і наших е, свободівців, які там проводили цю роботу. Да, важко дається, але все ж по два голоси ми там е, отримали. Е, далі. Котівка з двохсот сорока шести п'ятдесят два. Чудовий результат. Кочерів з триста сорок одного сорок проголосувало, понад десять відсотків. Краснобірка із чотириста п'ятдесяти двох сімнадцять. Тут у нас є проблеми, Краснобірку треба, ну, дещо, дещо якимсь чином шукати, посилювати, хоч, хоч там ішов наш, і ми, ми думали, що і, і сильний кандидат Петро Гальона, ну, але ми бачимо, щось за, за підприєм, підприємців, видно, не зовсім люблять.
То там підприємець виграв, чого не люблять. Литвин від <clears throat> солідарності. Литвин.
Ну, або, або можливо, там якась йшла проплата, тобто треба ці...
Продовольчої компанії, керівник. Та там скрізь воно куплялося, що там говорить.
Е, Дальше, Кримок сто тридцять дев'ять проголосувало п'ять, Білка з сімдесяти чотирьох три. Так. Ставки з п'ятсот шістдесяти восьми п'ятдесят дев'ять, тобто теж більше десяти відсотків. Лутівка з чотириста шістдесят, з чотириста шести двадцять шість, Березці з п'ятдесяти восьми три, Макалевичі з двохсот двадцяти двох одинадцять, Мірча сто сорок два двадцять три, тобто хороший результат Мірча. Меделівка із ста двадцяти чотирьох шість, Межирічка із ста вісімдесяти шести сімнадцять, з двохсот вісімдесяти шести сімнадцять, Маньківки у нас результатів даних немає, Нова Буда із ста восьми п'ять, Будилівка з п'ятдесяти шести п'ять, тобто це теж вже май-, майже десять відсотків. Облітки сто шістдесят п'ять лише п'ять, тут у нас сла-, дуже слабий результат. Дитинець з п'ятдесяти сім, хороший результат. Осички сто дев'яносто вісім шістдесят чотири, нормальний результат. Дуже, ну, Осички, можна сказати, це, е, е, ну, ну, кра-, най-, найкращий результат.
Больше всех.
Е, да.
тридцать, тридцать процентов.
Ну, я по, по місту це е, будинок творчості, і якщо сільські брати е, дільниці, то найвищий результат саме в Осичках. Русанівка із ста двох тридцять, теж хороший результат.
Пилиповичі з двохсот дев'яноста семи шість, слабкий результат. Потіївка із сімсот тридцяти двох лише сорок. Моделів сто вісімнадцять сім, Чайківка з триста шістнадцяти тридцять, ну, трошки менше десяти відсотків. І Городок із сімсот два сімдесят сім, трошки більше десяти відсотків, одинадцять відсотків. <coughs> Такий результат. Ну і загальний результат склав вісім з хвостиком, тобто ну, до дев'яти, до дев'яти відсотків по району ми не набрали.
По, по району.
Ну, ну, але, але це дало можливість е, ну, завести до районної ради е, три е, депутати. І таким чином в результаті, е, в результаті спільної нашої роботи, всі, зусилля всіх, хто працював, і навіть тих, тих, хто не пройшли, але їх, ті, які набрали на своїх, своїх округах якусь кількість голосів, а якщо, якщо ця кількість голосів була десять відсотків і, і більше, тобто це можна вважати хорошою роботою, це дало, оскільки кожен мандат, який, ну скажімо, із цих трьох депутатів, із загальної кількості, яку і набрала «Свобода», близько, точ, точних даних нема, тому що немає у мене тут кілька дільниць, але близько тисячі чотириста голосів, які ми набрали по району. Це означає, що десь близько ну, чотириста шістдесят, десь чотириста сімдесят голосів виборців коштує один мандат депутата. Зрозуміло, так? Це результат виборів до, до району. Ну, тепер хочу зразу ж і сказати по ситуації, яка в нас є по місту. По, по місту до, до міської ради «Свобода» набрала чотириста шість, чотириста шість голосів виборців. Ну і тепер
Це який процент?
із, значить, чотириста шість виборців із п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять проголосувавших. Ну, я процент не виводив, ну це десь бли-, бли-, близько вісім відсотків.
вісім, вісім процентів.
Та ні. сім, сім і три чи сім і шість.
сім дев'яносто дев'ять. Ну, где-то ну, до восьми.
Ну, це, це ті, по тих даних, які у мене є. Е, конкретно по кожному, е, хто у нас йшов по, по місту. Е, третій округ Петро Андрійович із двохсот одинадцяти голосів вісім.